Здається, що найважливіші уроки для нас – це те, що будь-який втрачений день, будь-яка нерішучість це є втрата для України. Я знаєте, у 2005 році була у нас така дуже хороша нагода з родиною поїхати на запрошення Монаш в університет Монаш в Мельбурні. І ми зустрічалися в тому числі і з нашими представниками української діаспори. І це також випливає з цієї книжки. І за обідом нашого одного приятеля я питаю: скажи, будь ласка, а як виглядає у вас економічна свобода? От скажи, за який час ти можеш відкрити свій приватний бізнес? Він каже: завтра. От сьогодні я напишу електронною поштою лист, відішлю, що з сьогоднішнього дня я починаю займатися тим, і з завтрашнього дня я вже, ну, а печатка, дозволи. Ну, тобто він не зрозумів мої питання, але я говорю про те, що в Австралії, там, в Данії бізнес можна відкрити впродовж 2 днів, а в Ефіопії це триває понад 200 днів. Тому ми бачимо такий стан. Тобто я би хотів, щоб ми зважали, коли ми будемо читати ці книги, що за кожним реченням стоїть величезна копітка робота багатьох аналітиків з багатьох країн світу. І нам важливо, українцям, для себе робити правильні висновки. Про те, яка структура цієї книги, що собою представляє ця книга, я думаю, більше розкаже Михайло. Дякую.
Доброго дня, дорогі вельмишановне товариство, дорогі колеги, всі ті, я хочу подякувати всім тим, хто сьогодні зібрався тут в Міжнародному центрі перспективних досліджень і має бути нагоду присутнім на цій презентації. Моє прізвище Михайло Комарницький, молодший, оскільки я Михайло Михайлович, я кандидат політичних наук з Львівського національного університету і маю сьогодні честь бути властиво упорядником цих двох книжок «Глобальні зміни світу» та «Глобальне управління 2025». Щодо нашої презентації, то я би хотів розпочати з представлення організації, яка властиво доклалася до цих двох доповідей, а саме до Національної розвідувальної ради Сполучених Штатів Америки, оскільки мені здається, що в українських наукових колах про цю установу, по суті, дуже мало знають, і вона є відома тільки для людей, які працюють у сфері розвідки або у сфері зовнішньої політики.
Отже, Національна розвідувальна рада США – це один з органів так званого Американського розвідувального товариства, куди входить ЦРУ, куди входить Агентство національної безпеки, куди входить Секретна служба Сполучених Штатів Америки. І четвертим, властиво, таким аналітичним центром цього розвідувального співтовариства є, властиво, ця Національна розвідувальна рада. Вона створювалася на початку 80-х років, і одним з перших її завдань це було як центр довгострокового стратегічного та короткострокового планування важливих аспектів американської зовнішньої політики. Але після розпаду краху біполярної системи і з настанням і після подій 2001 року виник поява нових глобальних викликів, відповідно змістилися акценти та ті речі, якими займалася ця рада до того. Протягом останніх 20 років, що 5 років виходить ця книжка «Глобальні зміни світу 2025». Властиво, ця доповідь, вона вже є четвертою. Перша доповідь вийшла в 1995 році, яка носила назву «Глобальні зміни 2010».
Я сейчас на перманентном, у меня знаете, есть вот, перманентно есть.
І представники
Ну, давайте я предлагаю, может быть, другой вариант.
американського цього розвідувального товариства, вони намагалися передбачити те, яким буде світ через 15 років.
Я буду после 12 ехать на Полонь, мы в центре. Да, может быть, вы тогда где-то давайте после 12 это да.
Але спочатку ці доповіді, які виходили, вони виходили в більшій мірі, були маловідомі для широкого кола людей і фахівців, оскільки вони були засекреченими.
Давайте, да, тогда я перезвоню, мы сейчас встретимся. Хорошо, спасибо.
І лише після подій 2001 року остання третя доповідь «Глобальні зміни 2020» і «Глобальні зміни 2025». Під час підготовки цих доповідей почали залучати не тільки працівників, які працюють у сфері розвідки, а також у сфері зовнішньої політики, а й експертів з інших сфер суспільного життя, а також міжнародних фахівців. І властиво, ця остання доповідь «Глобальні зміни світу 2025», вона вже готувалася великою групою фахівців не тільки з Сполучених Штатів Америки, а й фахівців з країн Західної Європи, фахівців з Бразилії, з Китаю, Індії тощо.
Тут ще такий цікавий історичний аспект, що американці намагалися прогнозувати події першої чверті 21 століття, оскільки в силу історичної ретроспективи, починаючи з 17 століття, ті події, які проходили протягом перших 25 років того чи іншого століття, вони визначали тим, який буде розклад сил наступні 75 років. В 17 столітті це була 30-літня війна, в 18-му це війна між Росією і Швецією. На початку 19 століття це Наполеонівські війни і встановлення так званого європейського концерту. На початку ХХ століття це була Перша світова війна, революція в Росії, а також прихід Беніто Муссоліні в Італії. І тому в цьому контексті, на думку американців, вони намагалися спрогнозувати властиво ці перші 25 років, як вони будуть виглядати. Отже, першою і ключовою тезою цієї доповіді є те, що світ стає багатополярним. Основну роль в ньому перестають відігравати Сполучені Штати Америки, які вже не будуть мати такої військової потуги і таких важелів впливу, які вони мають сьогодні. Ці важелі впливу вони стають обмеженими завдяки появі нових гравців. Це в першу чергу країни, які відомі під абревіатурою БРІК, це Бразилія, Росія, Індія і Китай. І властиво через це, на думку американських експертів, відбувається поступове зміщення впливу та багатства економічного військового впливу з заходу на схід. І американці вважають, що до 2025 року за сумарною кількістю ВВП оці чотири країни досягнуть рівня великої, так званої Великої Сімки. А Китай буде разом з Індією займати друге і третє місце в табелі ранзів щодо міжнародних впливів. Також важливу увагу американські експерти приділяють Появі і зростаючій кількості недержавних суб'єктів. Це передусім організації, які займаються проблемами захисту довкілля, змін клімату, а також проблемами міграції. Крім цього, відбувається зростання впливу різних транснаціональних корпорацій, а також приводять, що дуже цікаво, є зростання впливу різних кримінальних структур, особливо в країнах Латинської Америки та Передньої Азії і Східної Європи, зокрема.